Як і зазвичай о цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Сьогодні у випуску мова піде про таке. Боржників від води відключатимуть цілими під'їздами і стояками. Більше тижня вдома, а далі знову захищати батьківщину. Симфошоу у міському палаці культури. Свято наближається. У місті встановлюють новорічну ялинку. У музеї виставка раритетних іграшок, листівок та сніжинок з бісеру. двадцять чотири квартири першого та другого будинків по вулиці Блюхера місто готове надати родинам вимушених переселенців з Донбасу для заселення. Область у вересні виділила двісті п'ятдесят тисяч гривень на ремонти цього житла. Була домовленість житлово-управляючої компанії з управлінням Верховного комісару ООН у справах біженців, яке збиралося придбати будівельні матеріали для двадцяти двох квартир, але із ними поки так і не склалося. Підрядник до нового року зможе відремонтувати тільки п'ять квартир, втім й ті не повністю.
Це тридцять перша квартира другого будинку по вулиці Блюхера. Її ремонт будівельники Лозовабуду вже завершують. Залишилися плінтуси, розетки, вмикачі і санфаянс. Все у наявності, переконує директор підприємства Анатолій Білецький. Тільки встановити залишається і можна жильців заселяти. На ремонт квартири витрачено п'ятдесят тисяч гривень. Це двадцять перша. У цьому ж будинку тільки на першому поверсі. Роботи квартири тільки почалися. Об'єм їх більше, ніж в тридцять першій, бо треба відновлювати систему опалення, утеплювати підлогу, але разом із тим будівельники мають вкластися у визначену суму – тридцять тисяч гривень. Ремонти проводяться за кошти, які у вересні виділила область, пояснює директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов. Загальна сума – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Їх розподілили між двома будинками. На дві квартири другого – вісімдесят тисяч, сто сімдесят на двадцять дві першого.
Конечно, этих денег мы сразу видели, что не хватит для полноценной подготовки этих квартир. Поэтому работали совместно со всеми спонсорами, которые могли, которых интересовало и которые предлагали варианты помощи.
Зокрема, управління Верховного комісара ООН у справах біженців обіцяло допомогти із закупити будівельних матеріалів майже на мільйон гривень. Розраховуючи на цю допомогу, і почали ремонти у першому будинку. Але будматеріалів житловики так і не дочекалися, тому вирішили не розпорошувати кошти по всій багатоповерхівці, а зробити три квартири в одному під'їзді. Ремонт буде неповний, зауважують будівельники.
Подготовка под чистовую отделку, установка всех дверных блоков новых, э, выполнение полов э, из э, О С Б, в санузлах полы из керамической плитки. Эти работы, я считаю, и они обязательно э, на эту сумму финансирования будут выполнены до конца этого года.
Ще в одній квартирі першого будинку знімуть старі шпалери і встановлять вхідні двері. На цьому обласні кошти закінчуються. Фактично підрядник їх поки не отримав.
Все они лежат у картотеки, у казначействе, и вот это одна единственная проблема, которая сдерживает.
Если бы проходили деньги или хотя бы проходили материалы, которые изначально решались, что будут выделяться на этот дом, то, конечно бы, здесь не пять квартир можно было бы сделать, а надо было сделать хотя бы двенадцать-тринадцать квартир. Но так как деньги и материалы не выделяются, делаем то, что на сегодняшний день подписано и заключено договорами.
Продовжиться ремонт, якщо буде чи то фінансування, чи то будівельні матеріали. Можливо, останні управління Верховного комісара ООН у справах біженців таки придбає. Те, що буде зроблено, охоронятиметься, адже охочих поживитися вистачає. Навесні хтось поцупив батареї в чотирнадцяти квартирах того ж першого будинку. В деяких демонтовано металопластикові вікна.
Водяники разом із житловиками відрізатимуть неплатників не тільки від каналізації, а й від води. Рівень проплат за послугу з водопостачання і водовідведення знизився. Якщо торік городяни із Лозова водоканалом розраховувалися на дев'яносто чотири відсотки, то у цьому тільки на вісімдесят дев'ять відсотків. За дві тисячі чотирнадцятий рік накопичився борг більше півтора мільйона гривень. Загальна сума заборгованого населенням за воду перевищує десять мільйонів.
Ні судові позови, ні закриття каналізації вже не дають колишнього ефекту, пояснював журналістам на прес-конференції у понеділок директор Лозова водоканалу Сергій Костюк. Тому боржників будуть відключати від води.
Те меры, которые принимали мы вместе с ка пэ ЖУК, ну, считаю, устаревшие, и с Нового года мы обязательно предпримем новые способы воздействия на должников. Ну, прежде всего, это основное, будем уже ходить по квартирам, уже отключать воду, это однозначно.
Розпочати планують з другої декади січня. До того часу житлово-управляюча компанія має вибрати будинки, в яких за несплату можна відключити цілий під'їзд.
Мы сейчас выбираем такие подъезды, и первое, что мы сделаем, без нарушения каких-либо статей законодательства, будем отключать по подъездно вот такие выбранные нами подъезды.
Щоб справних платників із боржниками не відключати усіма можливими способами, комунальники намагатимуться потрапити до квартири неплатника, щоб перекрити воду. Таке практикують газовики і досить успішно, тому їх і житловики, і водяники збираються наслідувати. Законно чи протизаконно вчинятимуть, нехай боржник позивається до суду і там доводить свою правоту. У водяників є рекомендація обласного керівництва відключати від води квартири за несплату. Через боржників, а таких десять відсотків серед населення, Лозова водоканал під постійною загрозою відключення від електрики і води, а разом із ним без води може залишитися все місто. Щодо необґрунтованості тарифу на воду, встановленого у серпні Нацкомісією Харківводоканалу, питання залишається. Привести все до відповідності Київ обіцяє у лютому.
Но остается вот эта вот сумма тарифа, которая не заложена в нашем городском тарифе, но уже есть у Харьковводоканала. По ней мы рассчитываемся с помощью государства зачетами по разнице в тарифе, и первый миллион в пятницу, миллион сорок тысяч был оформлен.
Різницю в тарифах береться компенсувати держава. Городян водяники просять вчасно і у повному обсязі платити, щоб уникнути наступних відключень.
Или город будет полностью без воды, или мы научимся платить за воду.
Складна ситуація з оплатою і у тепловиків. Тільки вісімдесят шість відсотків від нарахованого комунальним підприємством «Теплоенерго» у цьому році було сплачено абонентами. Тепловики дякують городянам, які у листопаді зробили ще й авансовий платіж. За рахунок нього додатково було отримано близько мільйона гривень. Це дозволило «Теплоенерго» більш-менш належно закрити свої обов'язкові платежі. Втім, прогнози на наступні місяці опалювального сезону далеко не оптимістичні. Зараз сплата за газ відщеплюється автоматично із тих сум, які заходять на розподільчий рахунок «Теплоенерго». На решту платежів там залишається небагато коштів, тим паче при сьогоднішньому рівні оплат. В «Теплоенерго» побоюються, що в строк не розрахуються за електрику. Тоді з двадцять четвертого грудня почнуться відключення котелень, без зарплатні залишаться працівники. Більше п'яти мільйонів гривень залишається боргів за тепло по бюджетній сфері, більше чотирнадцяти мільйонів заборгувало населення. Проблеми городян розуміють, запевняє директор «Теплоенерго» Леонід Глоба. Була затримка зарплатні, соціальні виплати маленькі, а суми нарахованого навпаки.
Особенно это будет видно вот э, в январе месяце, когда получат платежки за декабрь, поскольку уже будет начисление по полному тарифу, э, который вступил в силу с двадцать первого ноября, и в ноябре месяце там было отражено только лишь несколько дней по этому тарифу. А в декабре уже будет полный. И цифры, конечно, будут большие.
Відключати своїх абонентів як водяники тепловики не можуть, тому просять оформлювати державні допомоги, пільги, субсидії, компенсації. Не вирішувати категорично для себе «все, мені не призначать», а йти, питати, розраховувати. Щодо комунального підприємства «Екосан», у нього сьогодні найбільше абонентів і найнижчий рівень проплат. Зібраних коштів вистачає на погашення кредитів за пальне. Псує показник приватний сектор, пояснює директор «Екосану». Мешканці й досі продовжують стверджувати, що сміття не виробляють. Не надавати ж послугу з вивозу сміття не можуть.
Ограничить людей по вывозу твердых бытовых отходов мы, увы, не сможем, наверное, никогда. Большинство жителей платит. Когда начисления отдельно проводились по многоквартирным домам, процентное соотношение у нас доходило до девяноста четырёх процентов.
Лозівський благодійний фонд соціальних партнерів міста під назвою «Єдність» створено. Про це у п'ятницю представникам підприємств, установ, лозівським підприємцям повідомила голова фонду Світлана Кальченко. Крок за кроком вона розповіла про все зроблене для цього. Фонд вже має власну назву, символіку і печатку. Щойно відкриється банківський рахунок, говорить Світлана Кальченко, вони будуть звертатися до інших лозівських керівників, аби ті теж долучалися до соціальних партнерів міста, які сьогодні об'єдналися у фонд і допомагають місту. Заступник лозівського міського голови Олександр Неділько розповів, що фонд працюватиме в соціально-гуманітарному напрямку. Соціальні партнери вже допомагають лозівчанам, учасникам антитерористичної операції. Продукти харчування і теплий одяг на суму більше ніж двадцять тисяч гривень вже відправили в зону АТО. Подякувати за це підприємцям міському голові особисто прийшов директор сьомої школи Сергій Пасарар, який зараз командує танковим взводом дев'яносто другої окремої механізованої бригади в місті Щастя на Луганщині.
Без вас, без вашей поддержки, без этого вашего фонда, поверьте мне, армия там бы не продержалась и недели. Вот. Практически все построено, все обеспечение только за счет вас и благодаря вам.
Голова благодійного фонду Світлана Кальченко пообіцяла, що соціальні партнери і далі підтримуватимуть лозівчан в зоні АТО. Міська влада зі свого боку також у міру можливостей забезпечуватиме військовослужбовців усім необхідним. Зараз, з-поміж іншого, вони потребують ліків. З родинами поранених учасників АТО, лозівчанами, міський голова зустрічався особисто, і ця робота продовжуватиметься, повідомив Олександр Неділько. Учасник антитерористичної операції лозівчанин Сергій Пасарар прибув додому ненадовго. Вже в неділю він від'їжджає, знов на Луганщину. Інакше не можна, говорить старший лейтенант. Треба захищати батьківщину і показувати приклад власним дітям.
Директор сьомої школи Сергій Пасарар повістку з військкомату отримав на початку серпня, під час третьої хвилі мобілізації. Про те, щоб не йти, він навіть не замислювався.
Повестку мне привезли в десять часов вечера пятого августа. Сказали, в семь часов утра необходимо быть с вещами в военкомате для убытия и дальнейшего прохождения службы.
Директора школи одразу відправили до Чугуєва, де місяць він був на перепідготовці, а вже на початку вересня, коли розпочинався новий навчальний рік, освітянин потрапив в зону АТО до міста Щастя, що на Луганщині. Там відтоді і до сьогодні Сергій Пасарар охороняє міст, каже, без підтримки волонтерів військовослужбовці не вистояли б.
Действительно откликаются постоянно, то есть они переживают за государство, переживают за тех ребят, которые там находятся, за что я говорю, всем огромное спасибо, что они не боятся, во-первых, этих дорог, все-таки туда доехать это тоже немаловажно.
Морально і матеріально підтримують свого директора, батька, чоловіка і колегу, колектив сьомої школи, родина, педагоги міста, а син взагалі рветься до батька на передову.
Просятся ко мне, я говорю, да нет, тебе еще рано, и надо еще школу закончить. Действительно, хлопцы, которые получали, которым я потом раздавал эти все сладкие там подарки, это все, это для них было огромное счастье. И все мне говорили, обязательно ты ж там, если что, передавай привет всем деткам, всем учителям, всем коллегам, всем друзьям, всем руководителям города, что так они откликаются и не забывают про нас. Приятно, когда школа там достигает каких-то успехов, дети достигают каких-то успехов. Действительно, это согревает душу.
Сергій Пасарар не береться давати оцінку тим подіям, які зараз відбуваються на Донбасі. Просто говорить, ситуація там зараз складна. І поки що їй не видно кінця. Війна є війна, обстріли практично щодня.
У неділю, у день вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, у Лозовій біля пам'ятного знаку пройшов жалобний мітинг. Схилити голови у пам'ять про загиблих прийшли представники влади, помічник народного депутата України Анатолія Гіршфельда, ліквідатори аварії, школярі, інші лозівчани. Вони згадали, як цього дня було оголошено про завершення будівництва саркофага над четвертим зруйнованим енергоблоком станції. Скільки людських життів було втрачено у боротьбі за приборкання некерованого атому. Пам'ять померлих присутні вшанували хвилиною мовчання. Школярі прочитали вірші і наприкінці мітингу реквієму лозівчани поклали до підніжжя пам'ятного знаку червоні гвоздики.
Будем жить, мужики, будем жить.
Даже если тридцатилетними мы стекаемся снова сюда, словно к морю стекаются реки, в кулаке нам по силам беда.
У неділю у міському палаці культури симфонічний оркестр «Опера Нова» для лозівчан влаштував справжнє симфошоу. Програма виступу музикантів була різноплановою – від класичних музичних творів до відомих саундтреків з улюблених кінофільмів. З таким проєктом симфонічний оркестр гастролює містами України. Сьогодні з концертом у Лозовій. Музиканти сподіваються, що порадують містян неперевершеним звучанням зворушливих мелодій. Глядачам і справді сподобалося, музикантам вони подарували свої овації.
Люди, на которых мы сориентированы, это люди все-таки в большинстве своем молодые, прогрессивные, которые, с которыми мы пытаемся говорить на одном и том же языке, понимаете? И, э, может быть, им кажется, что чисто классическое искусство скучновато для них и не такое интересное, поэтому мы пытаемся как-то вот э, посредством сау- исполнения саундтреков достучаться до них. Но, тем не менее, в каждой программе мы делаем обязательное вкрапление классических арий, классических произведений, будь то Моцарт, Вивальди, Бетховен, Пуччини, Верди, кто угодно. Вот. И пытаемся э, объяснить им, что есть настолько популярные вещи классические, что они не могут не нравиться. И люди действительно реагируют и говорят: боже мой, оказывается, мы всю жизнь знали, что, что эта музыка нам нравится, мы просто не знали, что это такое, понимаете?
И если зритель пришел на концерт, значит, он, он знает, на что он пришел. Мы, мы в афишах все указывали, э, саундтреки, популярная музыка, то есть зритель уже, уже настроен на, на положительное восприятие вот этой музыки.
Концерт не обійшовся без приємного сюрпризу. На сцену вийшла оперна співачка, яка народилася у Лозовій. Анна Помпєєва сьогодні співала для своїх земляків.
Теплые, хорошие, отзывчивые ощущения даже вот от людей в Д К, которые работают. То есть все, что нужно, класс, инструмент, чай, а, погода, сами понимаете, отопление и так далее. Но люди идут навстречу, помогают, чем могут, и это очень радует, воодушевляет.
п'ятнадцятого грудня своє професійне свято відзначали працівники суду.
У цей день робітники та судді Лозівського міськрайонного суду зібралися у залі засідань з нагоди професійного свята. Зі словами вітання до усіх присутніх звернувся голова Лозівського міськрайонного суду Олександр Ткаченко.
Мені дуже приємно в цей день привітати вас з нашим професійним святом.
В першу чергу хотів би побажати всім вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, фінансового благополуччя. Важкий рік, але ми з честю його, можна сказати, завершили. Я дуже вдячний вам за те, що ми з вами йдемо разом до європейської держави і що наш суд буде з вами, я думаю, в найближчому майбутньому європейським. Всіх зі святом!
Лозівський міський голова Сергій Степанов також поздоровив працівників суду.
Дорогие работники суда, уважаемые судьи, абсолютно солидарен с мнением Александра Анатольевича. На наши плечи выпало. Время выпало серьезно, очень сложное, но мы его не выбирали. Наверное, так сложилось в жизни. Я вам искренне благодарен за ту работу, которую мы вместе с вами проводим в городе Лозовая. Поэтому традиционно здоровья крепкого, друзей верных, любви настоящей. Я вам искренне желаю мирного неба над головами, над, над вашими семьями, над нашими семьями. Я вам искренне желаю веры, в первую очередь веры в себя, веры в наш город, веры в нашу страну. С профессиональным праздником, с Днем работников суда и судей.
Кращим працівникам було вручено подяки від Лозівської міської ради.
Біля міського палацу культури з понеділка почали встановлювати новорічну ялинку. Святково відкриватимуть її дев'ятнадцятого грудня в День Святого Миколая. Казкове дійство розпочнеться о п'ятнадцятій годині. Сьогодні ж комунальники разом із працівниками міського палацу культури поспішають ялинку змонтувати. Цьогоріч строк на збирання і прикрашення новорічної красуні рекордно короткий. Зазвичай починали ті роботи на початку грудня. Але досвід за чотири роки набули, тому певні, що встигнуть. На площі Леніна монтаж ялинки почнеться на цьому тижні, принаймні мають встановити каркас. Потім в нього вставлятимуть живі ялинки. Їх днями управління житлово-комунального господарства має привезти з лісництва. Відкриття ялинки на площі Леніна заплановано на двадцять п'яте грудня. Виставка новорічних іграшок та листівок «Новорічний калейдоскоп», а ще мистецька лозівської майстрині Тетяни Курінної «Новорічні іграшки з бісеру» з понеділка відкрилися у краєзнавчому музеї.
В цьому році відкрилась в нашому музеї новорічна виставка, яка називається «Новорічна казка». На ній представлені ялинкові іграшки різних років, листівки новорічні, Діди Морози та Снігуроньки.
Тетяна Івахненко розповідає, спочатку виставка налічувала усього десять іграшок. Сьогодні ж завдяки мешканцям міста та робітникам музею колекція поповнилася ще майже на вісімдесят іграшок.
В цьому році поповнилася наша колекція Дідами Морозами. Найстарший Дід Мороз – це післявоєнний Дід Мороз. Він найстарший в нашій колекції, найраритетніший. Із листівок перші чотири Це найстарші листівки, вони дореволюційні. І потім ідуть листівки, які були зроблені в роки Великої Вітчизняної війни.
Завідувачка музейним відділом звертається до усіх з проханням приносити до музею новорічні іграшки та прикраси, аби колекція поповнювалася і виставка була ще більш різноманітною. Також у Лозівському краєзнавчому музеї представлена виставка новорічних іграшок з бісеру Тетяни Курінної.
Со снежинками это второй год уже. Но первый год в прошлом году было немножко меньше, конечно. В этом году около ста пятидесяти снежинок. Ни одной не повторяющейся снежинки нет.
Сніжинки з бісеру можна використовувати як у якості новорічних прикрас до ялинки, так і у якості елементу декору. На виготовлення однієї такої прикраси може піти від тридцяти хвилин до шести годин, в залежності від розміру та складності малюнка. Майстриня говорить, іграшок багато і усі по-своєму гарні, тому найкращу з них вибрати вкрай важко.
Каждая снежинка, это, знаете, как у художника картина, это его дитё, так и у меня каждая моя работа – это мое дитё. Я ее каждую люблю, и мне каждая она <laughs> нравится, и я не могу сказать, какая лучше, какая хуже. Это уже судить зрителю.
Виставка триватиме до двадцятого січня.
А потом мы будем менять экспозицию, потом будет идти весна. Первого числа буду уже садиться за подготовку весны. Старые работы будут, и кое-что сделаю новенькое.
Тетяна Івахненко та Тетяна Курінна запрошують усіх бажаючих відвідати новорічні виставки у Лозівському краєзнавчому музеї.
Тим часом лозівська молодь шляхом голосування у соцмережі визначається зі стилем зустрічі Нового року. Обговорити це днями лозівчани зібралися у центрі молоді. Вирішено було, що це буде молодіжна костюмована вечірка у голлівудському стилі з різноманітними конкурсами, сюрпризами, нагородженням Оскаром, фотосесією та дискотекою. На алеї зірок можна буде зустріти відомих голлівудських акторів, персонажів фільмів, мультфільмів. Дрес-код свята для дівчат – це вечірня сукня та взуття на високих підборах, для хлопців – класичний костюм. Для всіх, хто зацікавився, повідомляємо адресу сайту Центру молоді. Її ви зараз бачите на екранах. Також свої пропозиції щодо подальшої співпраці можна залишати в соцмережі. Грамоти та статуетки за успішну роботу в літніх таборах відпочинку. Нещодавно в Харківському обласному центрі молоді нагороджували лідерів молодіжних трудових загонів. Серед них були і лозівчани. Вони пройшли школу вожатих та відпрацювали в оздоровчих таборах увесь літній сезон. Загалом, упродовж літа міський центр молоді працевлаштував більше сотні лозівчан і наразі запрошує всіх охочих попрацювати влітку наступного року. У патріотичному дусі. Наскільки добре учні Лозівської гімназії знають історію своєї держави, цінують її і поважають, вони продемонстрували нещодавно, беручи участь у грі патріотів, яка проводилася в цьому навчальному закладі. Дві команди-учасниці оперативно відповідали на запитання ведучих, тим самим школярі зуміли довести, що вони справжні патріоти своєї країни.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина.
Це як тато і мама одна.
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мамо й тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі.
Педагоги переконані, з огляду на сьогодення України зараз слід на шкільних уроках під час виховних годин якомога більше зосереджувати увагу учнів на патріотизмі, плекати в них любов до українських народних звичаїв та обрядів.
І ми дійсно сьогодні побачили, що дітки – це вже патріоти нашої батьківщини. Ми побачили, що вони багато чого знають, вони цінують те, що вони мають. І все, що сьогодні відбувалося, це принаймні велика нароботка і вчителів гімназії, і батьків теж, тому що батьки теж виховують діток в духі патріотизму.
На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. На все добре.